Кількість сиріт та дітей, позбавлених батьків. Щомісячний донат, аби берегти життя наших захисників та нищити ворога. В Івано-Франківську військовослужбовці сто другої окремої бригади тероборони презентували проєкт «Бойові ворони сто другої». Наша Ольга Нестерук готова розповісти усі деталі цієї ініціативи.
З квітня дві тисячі двадцять другого військовослужбовці сто другої окремої бригади тероборони захищають кордони нашої держави на різних напрямках. Декілька місяців тому задля ефективнішої роботи це військове формування запустило власне виробництво еф пі ві-дронів та ребів.
Це децентралізоване виробництво, це е, виробництво в різних місцях. Ми співпрацюємо з світлими розумами е, технічних е, спеціалістів, з науковцями. Ми співпрацюємо з е, закладами вищої освіти технічного спрямування, які допомагають нам розробляти, налаштовувати, налагоджувати ці засоби РЕБ для того, щоб садити ворожі дрони.
На даний час загострила ситуація на фронті з використанням ворогом F P V-дронів та різних Б П Л А, різних модифікацій, бомберів зі скидами і так далі. Тому є велика необхідність забезпечувати наші бойові підрозділами засобами захисту, РЕБ, так само F P V-дронами.
Аби налагодити регулярне фінансування виробництва, прикарпатські військові разом із фондом «Повернись живим» зорганізували спільний проєкт «Бойові ворони сто другої».
Ми всіляко намагаємося залучити і волонтерство, і меценатів, і бізнес для того, щоб активізувати власне спільні зусилля, для того, щоб мета все ж таки якомога швидше була досягнута, і ми перемогли ворога і з якомога меншими втратами особового складу.
Проєкт «Бойові ворони сто другої» передбачає підписку на підтримку бригади.
Є сайт, спеціально розроблений нами, сто два крапка іф крапка ю а, на якому є велика кнопка «Підтримати наших». Наших мається на увазі сто другу бригаду. При кліку на цю кнопку йде перехід на спеціальну форму підписки, де можна вибрати зручну суму підписки – двісті, п'ятсот або тисячу гривень, яка буде списуватися щомісяця.
Підписку на проєкт уже оформила франківка Ірина. Каже, що така стабільна підтримка військових – важлива ініціатива.
Ми всі намагаємось допомагати нашим захисникам. Вони нас захищають, ми допомагаємо в тилу як можемо. Але насправді щомісячна підписка, щомісячний донат – це ти зробив один раз і ніби воно працює вже без твого втручання. На мій погляд, це дуже зручно. Питання довіри, тобто я довіряю повністю.
Усі кошти акумулюються на рахунку фонду «Повернись живим», що гарантує прозорість їхнього використання. За декілька днів існування проєкту «Бойові ворони сто другої» підписку вже оформили близько двохсот осіб. Долучитися наші захисники запрошують усіх небайдужих.